Як школа вирішує конфлікти — це лакмусовий папірець її зрілості, тому що конфлікти будуть і між дітьми, і між дорослими. І питання не в тому, чи вони взагалі виникають, а питання в тому, як школа на них реагує. І якщо відповідь на це питання звучить «у нас немає конфліктів», то це, чесно, тривожний дзвіночок. Але якщо школа має чіткий алгоритм дій, де враховується думка дитини, батьків, вчителя, психолога, де немає покарань, щоб тільки відчепилися, де є діалог, аналіз і підтримка, то тоді ви маєте справу зі зрілою освітньою командою. Що спитати в керівника? Як ви зазвичай реагуєте, якщо виникає конфлікт між дітьми? Яку роль відігрує педагог, батьки, психолог? Як ви навчаєте дітей вирішувати суперечки самостійно? І уважно слухайте не тільки відповідь, а як її дають, бо емоційна безпека, вона не менш важлива, ніж і академічні знання.